В селі Лиманське Одеської області стоїть найбільший католицький собор півдня України. Це колишня німецька колонія Зельц на самісінькому кордоні України з Молдовою. Костел побудували в 901 році. Він мав дві вежі висотою майже 60 метрів і вважався одним з найкрасивіших католицьких храмів на півдні. На будівництво костелу витратили 110 тисяч рублів. Внутрішнє оздоблення церкви було дуже багатим. Наприклад, вівтар для костелу замовляли в Австрії. Кажуть, що прототипом собору Успіння Богородиці був храм у Зальцбургу. І, судячи з фото, башти дзвіниці дійсно були схожими на зальцбурзькі, але більшовики їх зруйнували. Після революції храм був перетворений на клуб. Від того періоду, звичайно ж, залишився напис над входом «Слався, Отечество наше свободне». Більше про спадщину і долю німецьких колоністів півдня я розповідаю в своєму подкасті. Посилання в шапці профілю.